Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики і милі дівчата. Вже прийшла до нас весна, тепла, сонячна, ясна, а за нею слідом птахи прилетіли, їхні голоси, як пісня, дзвеніли. Весна – пора дивовижних зустрічей. З настанням весни в природі все почало змінюватися. Ясніше світить сонечко та прогріває своїми промінчиками землю, зазеленіла травичка, почали розквітати перші весняні квіти, з'являються бруньки на деревах, а з теплих країв після закінчення зими повертаються наші пернаті друзі, перелітні птахи. Прилетіли журавлі, сіли в полі на ріллі, то пасуться, то курличуть, мабуть, це весну вже кличуть. Журавлі мають синювато-сіре або біле забарвлення пір'я, довгі чорні ноги і довгу граціозну шию, міцний чорний прямий дзьоб. Живуть журавлі, звичайно, біля водоймів. Прилетіли шпаки, дорогі співаки, прилетіли весну зустрічати. Шпаки прилітають великими і дуже галасливими зграями. Птахи мають чорне блискуче пір'ячко в білу крапочку, довгий, гострий, тонкий дзьобик. Лелеки, лелеки вертають здалеко, цілують цю землю святу, до рідної хати земля їм, як мати, бо знову у ріднім краю. Лелека – найбільший перелітний птах України. Природа вбрала його в біле пір'я, тільки кінчики крил мають чорне забарвлення. Ноги у лелеки і дзьоб червоного кольору і дуже міцні. Оселяються лелеки біля людей і щороку повертаються у свої рідні гнізда. Соловейко навесні сипле співи голосні. Соловейко невеличкий і дуже спритний птах, має світло-коричневе забарвлення, високі ніжки тоненькі і тоненький дзьоб, великі чорні очі. А ось і ластівка прилетіла до нас навесні, принесла сміх радості на своїм крилі, засвітило сонечко і запахли квіти. Прилетіла ластівка, щоб весну зустріти. Ластівочки мають темно-синє та біле пір'ячко, а на шиї у них прикраса червона пляма. Дзьоб у ластівочки гострий, а оченята чорні та блискучі. Ластівка має незвичайний роздвоєний хвіст.
Дітки, пташки дуже корисні і важливі для природи. Вони поїдають шкідливих комах, які шкодять рослинам, гусінь, мух, гедзів та інших шкідників. Тож пташок потрібно оберігати і не ображати ніколи. Ясне сонечко пригріло, розігнало довгі сни, в рівчаках заклекотіло, все діждалося весни.